На огляді підсвітка з артикулом 13215. Виробник заявляє, що вона підходить на 49-ту діагональ. В комплекті 4 планочки. Довжина однієї 945 мм. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. Ось такі маркування. Планочка має один канал з напругою 26 вольт. На планочці 10 LED-діодів, напруга одного 3 вольти. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.